Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі смердючі.
Легіон Свободи вітає з вісімдесятиріччям Армії Нескорених.
Рівно вісімдесят років тому, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, народилася Українська повстанська армія.
Армія без держави, авангард поневоленого народу, створена українськими націоналістами.
Армія, яка вела партизанську боротьбу на всі фронти майже два десятиліття.
Українська повстанська армія – це армія, яка вела славний бій двом найбільшим потугам євразійського континенту – Совєтському Союзу і нацистській Німеччині.
І хто ж у результаті переміг? Райх упав, Союз розвалився, а Україна вільна.
Чи це перемога українського націоналізму? Так, безперечно. Проте лише проміжна. Боротьба триває.
Бо як і вісімдесят років тому, Україна знову бореться за право бути незалежною. І ворог той самий – московити.
А сотні тисяч українців, як і наші предки-повстанці, в нерівній боротьбі героїчно змагаються з набагато більш чисельним і забезпеченим ворогом.
Їм було важче, ніж нам, але віра їхня була гранітом. І нині об цей граніт розбиваються хвилі нової московської навали.
Ми перейняли естафету національного героїзму і продовжуємо обороняти свою державу.
упа зродилась Зе Се У. Армія національна, по-справжньому народна, звитяжна і легендарна.
Армія нескорених. В словнику Української повстанської армії ніколи не було слова «капітуляція». Його і не буде в Збройних силах України.
За остаточну перемогу над Московією, за розвал імперії на двадцять-тридцять незалежних національних держав.
Місія нашого покоління – возвеличити славу наших героїв та захистити майбутнє українських дітей.
Щоб вони більше не мусили боротись за Україну, а щасливо і мирно жили на своїй Богом даній землі.
Символічно, що разом із річницею Української повстанської армії ми відзначаємо День українського козацтва, а також вшановуємо новітніх захисників та захисниць України.
Ця тяглість поколінь дає нам неймовірної сили і віри в українську перемогу.
Я сьогодні звертаюся до вас, президенте Зеленський. Прошу вас дати звання Героя України сотенному УПА Мирославу Симчичу, який більше тридцяти років провів у в'язниці, у таборах. Він ніколи не зрадив своїй присязі, він не зрадив вірності своїй землі. А також повернути звання героїв потрібно Бандері, Коновальцю, Шухевичу. Це сьогодні та шана, яку ми маємо віддати нашим попередникам.
Перемога буде за нами. Москва впаде.
Слава УПА! Слава Україні! Слава З С У! Героям слава!